Вже кілька років поспіль волонтери благодійного фонду «Вільні люди. Вільна країна» дарують дітям із родин В П О радість та надію на краще майбутнє. Цей рік не став винятком. Днями до новорічних свят для них організували теплі привітання та видачу солодких подарунків.
Також ми передаємо їм квитки на безкоштовний спектакль до новорічної тематики завдяки міському голові Віталію Малецькому, керівнику апарату міського голови Піщіті Світлані Миколаївні. Також хочу подякувати начальнику управління культури та туризму Вологодській Ірині Валеріївні, а також директору комунального закладу культури Кременчуцький міський палац культури Ситніку Сергію Михайловичу.
Волонтери провели інтерактивну програму з іграми, до яких залучали і батьків малечі, а діти у знак подяки розповідали новорічні вірші, створюючи атмосферу щирості та тепла, яка об'єднала всіх присутніх.
Зі святом казковим і з щастям сьогодні вітаю вас новим. Хай дім, як святкова ялиночка, сяє, хай свято на звершення вас надихає.
У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс своє вітання та найкращі побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Підтримка благодійного фонду «Вільні люди. Вільна країна» – це промінь світла для малечі, яка була вимушена покинути власні домівки через війну. Завдяки волонтерам діти мають змогу відчути радість свят, повірити у дива та переконатися, що навіть у найважчі часи є люди, готові прийти на допомогу.
Щиро дякуємо фонду «Вільні люди, вільна країна» та нашим прекрасним волонтерам за таке гарне привітання наших дітей. Ми дуже раді, що благодійний фонд опікується переселенцями у такий важкий час.
Цей фонд, те, що вони роблять, те, що вони знаходять ресурс, знаходять сили, вони відривають час від своїх родин, від своїх справ, від якоїсь особистої реалізації і допомагають нам, це дуже вартісно. Тому ми бажаємо процвітання, бажаємо сил, натхнення і щоб вистачало часу на все, не вигоріли щоб.
Без постійної підтримки спонсорів наповнювати серця малечі відчуттям свята, турботи та тепла було б неможливо.
Солодощі завдяки нашим спонсорам постійним Ukraine Trust Chain та директору фонду Діні Ткаченка, а також дівчата, які просто містяни, Аліні та переселенка Анастасія, які закупили також солодощі, ще доповнили наші величенькі пакунки.
Новорічні дива тривають. Завдяки небайдужим людям світ стає теплішим навіть у найхолоднішу пору року. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.